Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною назвати мам та їхніх дитинчаток. Мама кішка, дитинчатко кошеня. Мама тигриця, дитина тигреня. Мама панда, дитина панда. Мама зебра, дитинчатко зебра. Мама левиця, дитинчатко левеня. Мама леопард, дитинчатко леопард, кошеня леопарда. Мама фламінго, дитинчатко фламінго. Мама страус, дитинчатко страусеня. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною назвали мам та їхніх дитинчат.